Живий ланцюг від Львова до Києва організував Народний рух України. Так поєднати Україну запропонував дисидент, політв'язень мордовських таборів Михайло Горинь. Виголосив ідею на перепохованні Василя Стуса у Києві.
Але перед тим придумали таке, щоб від Софії і до пам'ятника Шевченка, що напроти Київського університету, стояли люди зі свічками, щоб стався такий ланцюг. І, власне, Михайло Горинь каже, це прекрасно ми придумали, що стояли ті люди з свічками, що такий був ланцюг. А що якби такий ланцюг зробити зі Львова до Києва?
Попри страх та ризик, керівники львівських підприємств та інституцій виділяли транспорт для поїздки в той чи інший район траси Львів-Київ, аби не перервати ланцюга.
Там, де було дійсно тяжко з людьми, бо все-таки ланцюг йшов по території тої частини України, де не був такий великий підйом національної свідомості, туди людей підвозили автобусами, приватним транспортом. Але тим не менше цей ланцюг зробили. І коли цей ланцюг зробили, люди побачили, що нас багато і що влада знову ж таки нічого не може зробити. І після того пішов процес далі по наростаючій.
Місцева влада, а тоді керували ще комуністи, практично не чинила опору учасникам акції. Інспектори ДАІ транспорт з активістами не зупиняли, загони «Беркуту» дороги не перекривали.
Коли ми там стояли за Львовом, і до нас під'їхала легкова машина від Львівського обкому партії. І вийшов один із секретарів Львівського обкому партії, хотів стати коло нас.
Ректори львівських вишів перед владою не вислужувались. Студентам, які створювали ланцюг злуки, не погрожували.
У Львові, в Тернополі, скажімо, Франківську, тобто не було. Навпаки, тобто викладачі, можливо, становили собою якийсь кістяк організаційний. Ну, але вже трошки далі за Збруч, безперечно, там були проблеми і хлопців в Хмельницьку, і зокрема, в Києві.
У Львові напередодні Дня Злуки у місцевих крамницях викупили чи не всю жовту і блакитну тканини. Прапори вирізали з паперу або ж перефарбовували білі відрізки.
З тою тканиною завжди був дефіцит. Я вам хочу сказати, що я вперше дістав по пальцях від вчительки, коли на <laughs> уроці малювання щось там намалював, і синю фарбку, і жовту фарбку. І вона мені давала по пальцях: я тобі покажу, як синьо-жовті прапори малювати. Я ще тоді не знав, що то таке. Тобто ці фарби, вони тут на Галичині дуже стежилося, щоб їх вкупі не було.
Тоді без мобільного зв'язку успішно координували неперервність живого ланцюга на трасі завдовжки понад 500 кілометрів. Ніхто людям за участь в акції не платив. Кожен вийшов з веління власного серця. Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.